Світ з дитинства починається.
Дітки, доброго ранку! Подивіться, кого я знов зустріла зранку. Та це ж наші світлофори. А погляньте уважніше на них. З ними все добре. Давайте запитаємо. Світлофорчики, що з вами трапилось на цей раз? Де ж ваші сигнали знову?
Дітки, нам дуже соромно, ми гралися, гралися і загубили сигнали. І тепер ми розуміємо, що це дуже небезпечно буде на дорозі. Ми до вас знову звертаємось про допомогу. Допоможіть нам, будь ласочка. Бо ми знаємо, ви всім допомагаєте.
Ну що ж це таке? Ми тільки но з дітьми закріпили всі правила безпеки на дорозі. А ви оце таке, без вас ми ж не зможемо перейти дорогу. Ну що, дітки, будемо допомагати? Дітки, а хто був дуже уважний і помітив, світлофорчики в нас однакові? Ні, правильно, Маркуша, не однакові. Один світлофорчик великий, інший маленький. Маркуша молодець, був дуже уважний з початку заняття. І тому нам потрібно для великого відібрати великі кружечки, для маленького маленькі. Давайте розглянемо, якого вони кольору. Помага... Допомагайте, дітки. Так, Святославсик червоного. Який це круг за розміром? Великий чи маленький? Вірно, великий. А це? Так, Вікторія, правильно, маленький. Відповідно, ми кладемо червоний колір зверху світлофора в нас знаходиться. Посередині який колір знаходиться у світлофора? Так, правильно, Ренатик, жовтого. Який за розміром цей кружечок? Так, великий, кладемо його під червоний. Це маленький. Ось. І який колір у нас залишився? Правильно, зелений. Дмитрику, скажи мені, будь ласка, де великий, а де маленький? Так, це великий. Правильно кладемо його донизу, а це маленький. Ось, дітки, ми сьогодні з вами виклали для великого світлофора великі кружечки, для маленького, правильно, маленькі.
Друзі мої, ось ми й допомогли нашим світлофорчикам повернути свої, свої сигнали. Тепер вони будуть працювати, і ми зможемо безпечно переходити дорогу. Давайте пригадаємо, що позначають їх сигнали за кольором. Зелений – переходимо, червоний – так, зупиняємось і чекаємо, а жовтий – правильно, приготуй, приготуйся. Світлофорчики, ми вам з дітками бажаємо, щоб ви більше ніколи не губили сигнали. Добре? Бо без вас дуже небезпечно. Дітки, вам сподобалось сьогодні? І мені дуже сподобалось. До нових зустрічей!